У цьому відео я поділюся з вами порадами та лайфхаками, які би суттєво допомогли мені прожити моє студентське життя набагато ефективніше і не витрачати час на непотрібні речі. Більшість цих порад будуть актуальні протягом всього життя, тому раджу додивитись це відео до кінця. А мене звуть Сергій, погнали! Перестаньте хвилюватись про те, що про вас подумають інші. Університет – це такий час, коли усі зайняті своїми справами, і єдиний, хто про вас попіклується, це саме ви. Перш за все, якщо вам комфортно на самоті з собою, вам буде комфортно і зі всіма іншими. Спробуйте нарешті щось нове, спробуйте щось цікаве, не думайте, що про вас скажуть інші. Просто робіть, втілюйте якісь свої мрії, це вам точно допоможе у майбутньому. Ви потім будете собі вдячні за це. Почніть нарешті той YouTube канал, про який завжди мріяли. Напишіть свою пісню, бо ви цього давно хотіли. Відкрийте вже нарешті свій онлайн-бізнес, який так хотіли. Ви нічого не втратите, адже ви унікальні. І коли ви це зрозумієте, ви станете просто непереможними. Знімайте більше фотографій і відео. Ви можете не розуміти цього зараз, але свої університетські роки ви не зможете повернути ніколи. Фотографуйтесь, знімайте на плівку. Через десять років будете вдячні за всі ті збережені спогади. Всі ночі з друзями, всі якісь тусовки, всі пізні нічні сесії навчання та зустрічі у клубах. Усе, чого не буде у дорослому житті. Задокументуйте цей відрізок свого життя, і ваше майбутнє я буде вам дуже сильно вдячне за це. Іноді пропускати лекції – це нормально. Я не кажу, що зовсім потрібно не ходити на лекції, але ви можете знайти якусь свою систему, коли ви не ходите на лекції, але все ще отримуєте ті знання, які вам потрібні. Ви можете залишатися відмінником, не ходячи на лекції. Ви можете передивлятися лекції на швидкості ікс два, ви можете якусь придумати свою методику навчання. Головне, щоб ви не відставали і щоб цей час, зекономлений на лекціях, був вам дійсно корисний. Займайтесь спортом. Неважливо, що це буде. Ви можете ходити на танці, ви можете бігати, ви можете тягати штанги, ви можете плавати, байдуже. Головне, робіть це. Якщо ви знайдете собі друга для спорту, взагалі шикарно, вам буде вдвох набагато легше це робити. І у цьому питанні головна регулярність. Неважливо, яка у вас зараз фізична форма, якщо ви будете це робити регулярно, у майбутньому ви будете задоволені собою. Ви побачите, що разом з прогресом у спорті буде прогресувати ваша впевненість у собі. Саме та впевненість, яка приходить від наполегливої праці та результатів.
Творіть! Знайдіть якесь мистецтво, яке вам до вподоби. Це може бути музика, це може бути кіно, це може бути написання текстів, віршів, усе що завгодно. Творче хобі – це ваша суперсила, яка доповнює вашу особистість. Наприклад, ви можете почати вести YouTube канал. Це хобі комбінує у собі і написання сценаріїв, і створення обкладинок, і редагування відео, і якусь ораторську майстерність, все що завгодно. Знайдіть щось своє, навіть якщо ви навчаєтесь на технічній спеціальності. Творче хобі – це спосіб якось відволіктись і зробити цей світ трішки гарніше. Знайдіть людей, які поділяють ваш світогляд. Якщо вам вдасться знайти одного-двох таких друзів, вважайте, що вам дуже сильно пощастило. Але якщо ви це зробили, тримайтесь за ці стосунки, вкладайтеся в них. Будьте у них справжні. Повірте, у дорослому житті в більшості випадків у вас просто не буде часу шукати собі друзів. Це може бути простіше зробити у студентські роки. Припиніть бездумно споживати контент. Припиніть постійно стимулювати свій мозок якимось випадковими відео. Я не кажу ні в якому разі, що потрібно видалити соцмережі і відписатись від усіх каналів чи сервісів, які ви дивитесь. Ні. Просто робіть це з розумом. Обмежте якось це, не робіть це як основне джерело ваших розваг. Якщо ви припините бездумно споживати контент, у вас з'явиться купа вільного часу, щоб зробити щось більш корисне у довгостроковій перспективі. Вивчайте високооплачувані навички. Це такі навички, як редагування відео, анімація, фотографія, написання текстів. Ці навички можна легко вивчити на YouTube безкоштовно і потім заробляти з них чимало грошей. Наприклад, один з найкращих способів навчитися редагувати відео – це завести свій YouTube канал і регулярно вести його, а краще декілька каналів на різну тематику. Якщо ви прямо зараз інвестуєте свій час у ці навички, ви гарантовано обженете своїх однолітків найближчим часом. Навчіться говорити «ні». Хоч ви, можливо, хочете сказати так усім тусовкам, подіям і людям у вашому житті, але часом це ок відмовитись від чогось. Життя – це саме те, що ви з нього робите, і ваша увага у тому віці дуже цінна, використовуйте її з розумом. Направляйте свою енергію на те, що принесе вам більше результатів у майбутньому. Живіть з мрією. Мрія – це, напевно, одна з найважливіших речей, яка є у нашому житті. Прагніть до мрії, робіть щось для мрії. Взагалі мрійте. Мрія спрямовує кожну нашу дію, кожен наш крок, кожну нашу думку. Тому прагніть до неї, намагайтеся її втілити, тому що життя саме себе не змінить. Пам'ятайте, що ви можете створити те життя, яке хочете, вам варто тільки захотіти і докласти зусиль.
Постійно розвивайтеся. Постійний розвиток – це ключ до успіху. Постійно розвивайтеся у своїй спеціальності, весь час розвивайтеся у своїх хобі, розвивайтеся у вашому спілкуванні з друзями, розвивайтеся у всіх напрямках. Часом передивляйтеся якісь свої захоплення і думайте, чи дійсно це мені зараз потрібно, чи, чи, чи цікаво це мені, чи хочу я далі цим займатися. Абсолютно нормально, якщо ви від чогось відмовитесь і почнете робити щось інше. Постійно задавайте собі питання, що я можу покращити у своєму житті. Ці питання допоможуть визначити цілі та стратегії для досягнення успіху. Отже, яка порада була найкориснішою? Пишіть у коментарях. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ви були на каналі Анлімітед U A. Миру та натхнення!